Всім привіт! До нас прийшла зима. Зараз трошки почищу машину, бо мені треба виїхати до магазину і буду... О, Віола вже виходила, вже щось малювала. Нема в мене щотки. Треба буде колись купити щотку. Взяла обичну мітлу та зараз поприбираю. Бо треба виїхати купити молока. Хочу зварити гарбузової каші. І, мабуть, ще візьму собі та, ой, собі. І ще треба буде купити щось для борща, що мені не вистачає. Мені там треба буде купити картоплю, бо вона закінчилася. То це зараз розчищу, включу, хай підогрівається скло лобове, щоб воно трошечки розчистить, бо так бачу, у нас ввечері спочатку був дощ, а після доща пішов уже сніг і мороз. Зараз у нас мінус чотири, небагато снігу, але все рівно. В цьому році у нас сніг трошки затримався. Минулого року у нас сніг перший випав в листопаді четвертого числа. А в нас випав це він е, сьомого, із сьомого на восьме. Ой, я вибачаюсь, трошки трясу. Думаю, вам видно. Зараз розчищу, а потім. Так що оце так вам штат Північна Дакота. Ну, це ж він самий холодний штат, мабуть. Я не знаю, ще Міннесота, чи вони такі холодні. Але я знаю по статистиці, що десь я читала, що наше місто, Бісмарк, е- якщо взяти холодні там міста на Аляскі, бо Аляска вважається більш така сувора зимова, зимовий ж такий суворий більш е, сніжний і холодний штат, то наше місто холодніше навіть. Нема що відкидати, тільки з машини струсить на дорозі, бачите, у нас щось посипали, і воно прям розтає. Мокра дорога. Це добре, що буде не слизько. І круто. Так, зараз буду пробувати заводити машину. Я думаю, вона заведеться. Ой, ще вітер такий.
О, насипалося трошки мені сніжка. Ха, дивіться, яка краса на вікні. Так, зараз спробуємо. Заведемо і хай собі гріється. Все, хай собі прогріває лобове стекло мені. І вчора накачала шини все рівно. І щось пише, якась помилка з шинами. Не знаю, що воно таке, не пройшло, без поняття. Сподіваюся, що нічого там такого страшного. Ну, не знаю, ну, і не проходить ця помилка. Мені це не подобається. Це таке тверденьке. Ну, та ще щось. Оце щось мені не подобається ліве. Не знаю. Так, хай поки гріється, а я пішла. А потім будемо їхати. Я буду точніше їхати. Вас візьму з собою. Але Віола зато щаслива. Каже, сніг випав, можна хоч трошечки погратися. І буде щаслива. Я вчора заховала свої гарбузи. І оцього гарбуза. І зараз хочу його розрізати. Якщо він буде гарненький, жовтенький, то з нього зроблю гарбузову кашу. А якщо ні, то в мене є два кашковика, то буду з двох кашковиків робити. Приїхала вже в Walmart, дивіться на вулиці, яка погодка, люди взагалі босячком в шльопанах ідуть. Ну, такое тут. Тут люди ходять, чим хто захоче, навіть якщо на вулиці буде сильний мороз, сніг, в шльопанках без носків. Все. Коротше, йду закуплятися. Я вже встигла все покупки зробити в Walmart, приїхати. І ще зробила е- доставки. Дві з половиною години попрацювала в доставки. І тепер їду вже е- додому. В доставки було у мене три закази їжі і одна покупка товарів і доставка. То я вже все зробила, вже поїду додому, тому що вже у нас три сорок, пора вже їхати додому, треба щось їсти ще готувати.
Такий сьогодні насичений був день. Холодно, інколи сніг пролітає. І така погодка, бачите, хмарне небо, а туди на півночі, зараз я буду повертати, покажу, якщо видно, то там взагалі прям чорне-чорне небо. Так, бачите, дуже таке сніжне, думаю, що там сніг гарний йде. Але в нас уже його, мабуть, не буде. Поки що тільки холодно, вітерець і так інколи пролітає. Але нічого. Ми знаємо, що в нас холодний штат і що тут очікувати холод, це нормально. І зима тут може бути до семи місяців, тому все добре. Краще бути в холоді, нагнутися, чим бути в спекі, в вологості великій, мокрим. Ну, ми таке не любимо. За вікном у нас сніжок, морозець. Я приїхала, мороз ще більше, і таке прям відчувається, рипить усе. Буду що готувати? Поставила курочку на вершковому маслі, протушу, вона піджариться, добавлю цибульку, перчик свіжий, морковку, лавровий листочок. Це все протушиться і потім добавлю ще картошку. А, соус томатний, такий він як маринара у мене. І зелень, і хай собі поставлю. Це чугунна каструля, воно в чугунній каструльці гарно буде тушитися. І така буде у нас вечеря. Так, додала цибулю, додала часник, моркву кусочками, лавровий перчик, ще додала паприку сюди і чуть-чуть чорного перчику. Так, воно вже в мене закипає. І вершкове ж масло, чуть водички. Так, тепер ще добавлю, у мене отакий є соус е, маринара. І воно більше як для піци, але мені він дуже цей подобається, тому добавлю ложечку досить буде. Я не хочу, щоб дуже приторний був. І ще, ще перчика візьму свіжого туди добавлю. У мене домашній мій з города остався, то зараз добавлю. Я хочу зробити салат. У мене така є курочка, зараз покажу. Якщо відкрию одною рукою, кукурузку відкрила. У мене ще з, трошки залишилось пів цибулини. Яйця вчора зварила. І сьогодні купила огірочки, то зараз зроблю. Ну і сіль, і перчик. І зараз зроблю, покажу, який салат. Буду ж використовувати свої лоточки тепер. Сполоснула, а то ж купила для чого? Щоб стояла, ні, треба робити. До речі, моя картошечка вариться. Добавила ще суху петрушечку, то готовиться. Така вона ця курочка, бачите, кусочками вона вже посолена, дуже смачна. Я ось відкрила. Зараз цей розсол зіллю, поріжу кубиками і буде салат. Курочку так порізала, дещо порвала, щоб така трошки була структурована. Так, зараз висипаю кукурузку.
Так, так, все додала кукурузку, курочку. Зараз ріжу яєчка і цибулю, огірочок. Отже, яйця я вже нарізала, додала. Зараз приступаю до цибульки. У мене е, синя, дуже люблю і солодка для салатів обалденно. І, мабуть, положу ще штучок два, щоб такий для свіжості був огірочок. До речі, можна не лише кукурузку, можна замість кукурузки взяти горошок. Теж пробувала, дуже смачно. Так, додала цибулю. Було два огірочка, вирішила додати три, так буде смачніше. Зараз трошки добавлю сольки, бо курочка трошки така, наче вона солонувата, але я думаю, що не помішає ще чуть-чуть. Багато не буду, так? Добавлю ще перчика чорного. Так. І все. І можна перемішувати, ставити в холодильник. Я накрию кришкою, я не буду заправляти майонезом. Не люблю, коли заправлений. Вже зразу, коли там їсти, то тоді. Ну, або е, грецьким йогуртом заправляти, хто там чим хоче. І отакий салат у нас вийшов до картошки. Картошка вже вариться, вариться ще хвилин двадцять і буде готова. І будемо вечеряти. Так, все, картошечка приготувалася, розтушкувала, салатик заправлений, хлібчик і всім смачного, всі, хто також їсть, обідає, вечеряє. І ми будемо вечеряти. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока!
Все, ставьте лайки, подписывайтесь на канал Ирина, чтобы у нас была тысяча миллионов подписчиков. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и ставьте колокольчики.